Добрий день, дітки! Сьогодні я вам розповім про найвідомішого лісового жителя. Він круглий і колючий, і ні крапельки не злючий. Пізнали, хто це? Вірно, це їжачок. Хтось бачив його в мультиках, хтось у бабусі в селі, а хтось у себе в місті. У природі їжаки живуть в степах, лісах, риють нірки під коріннями дерев або в кущах. Один раз на рік у них народжуються дитинчата. Їжачата народжуються зовсім сліпі і без голочок. Годує їх мама молочком, а як тільки в них відкриваються очі і виростають голки, їжачата виходять з нірки. Голки потрібні їжаку для оборони, адже на нього полюють різні хижаки. При небезпеці їжачок згортається в клубочок, а ще різко підстрибує і шипить. Їжачки можуть швидко бігати, вони всеїдні, але в основному це жуки, гусениці, дощові черв'ячки. Їжак – корисна тварина, він знищує купу шкідливих комах, мишей та навіть гадюк. Ось такий він їжачок. Сьогодні ми з вами зробимо із кольорового паперу їжачка. Але спочатку підготуємо наші ручки до заняття та пограємо в пальчикову гру. М'ячик-їжачок – дуже цікава гра. Їжачка нам треба взяти, злегка гладити, катати. Кинь угору і спіймай, міцно ручкою стискай. Зміг їжак на стіл залізти, ручкою його притисни. Зовсім трошки покатаю, потім ручку я міняю. Їжачка нам треба взяти, злегка гладити, катати. Кинь угору і спіймай, міцно ручкою стискай. Зміг їжак на стіл залізти, ручкою його притисни. Зовсім трошки покачаю, потім ручку я міняю. Їжачка нам треба взяти, злегка гладити, катати. Кинь угору і спіймай, міцно ручкою стискай. Ну що ж, підготували наші ручки, беремося до роботи.
Ось такого гарного, веселого їжачка ми сьогодні з вами зробили. Чекаю на ваші роботи. До побачення, малята!